Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас тринадцяте вересня. Сьогодні займаємося е, такою операцією, як рубання палки соняшнику. Працюємо рубячим катком із міста Кропивницький, шестиметровим. Трактор ходить третьою е, транспортною, десь кілометрів до шістнадцяти-сімнадцяти, мабуть, швидкість його. Ось так у нас виходить. Це тут, в принципі, край пройшов. Тиждень назад ми змолотили соняшник, подождали, щоб трошки палка дійшла, бо була місцями сирувата. Ну, ще трохи є теж місцями, але вже, в принципі, рубається вона непогано. І зараз ми готуємо площу під посів пшениці. Календарні дати у нас дозволяють це зробити. Попробував я у два сліди зробити. І що хочу сказати, що якраз таки в два сліди буде якраз достатньо для того, щоб більш ніяких операцій не робити і просто е, сіяти відразу після такої операції, як рубання палки. Ґрунт, в принципі, м'якенький після соняшника, волога там на глибині сантиметрів чотири-п'ять. В принципі, якраз те, що, те, що потрібно. Ось якраз такий результат, де коток пройшов два рази, навіть не тут, це край, тут ще він не пройшов два рази, тут розверталося. Ну, десь пройшов, десь не пройшов. Треба йти на гон. Отут, де комбайн обходив краї, він понагинав палку, то це ще буде край оброблятися додатково котком. А ось якраз таки вже от гон де пішов, то отакий от вигляд. Думаю, що в таке, в принципі, можна посіяти. Покажу зараз, яке воно є. Бачите, волога є. Сантиметрів шість-сім м'якого ґрунту дозволить посіяти безпроблемно пшеницю. Е, також хотів сказати, що коли молотив соняшник, вже було пізно і, не, і просто фізично часу не було туди-сюди, то з машиною, то туди, то туди. І хотів от показати одну річ. Зараз трактор дойде і зараз покажу.
Швидка операція, швидко це все робиться. Я ось вже гектарів, мабуть, дванадцять-тринадцять зробив. У два сліда, то почав я часу годин, мабуть, у одинадцять. Коток важкий, ніж у шахматному порядку. Всередині він не водоналивний, а всередині там чугунні такі грузи стоять в самому, е, в самому котку. Що я хотів показати? Е, дивіться, коли на даній, на, на даній ділянці вносився препарат Sun, Sunlips, це стимулятор росту для соняшника. І коли я вносив його, фаза вже була, ну, критична, вже треба було його вносити. І в той момент дуже сильні вітра в нас були. Тобто сою взагалі там країни не доходив, обробляв, ну, тобто бур'ян ліс, і треба було обробляти, щоб не затравити сусідські посіви. І Sunlips теж, в принципі, треба було вносити. Ну, тут мені бояться не було чого, того що по сусідству якраз таки був соняшник. І якраз вітер дув з цієї сторони. Ось буквально я сюди доходив. І що я хотів показати? Да, може скажете, крайовий ефект чи ще щось. Ну, щас я доведу протилежне. Е, дивіться, тут трохи бур'ян. Ну от, дуже яскравий приклад. Вітер з тудова був, і я оприскувачем ж доходив сюди до краю. І де оприскувач здував буквально, ну я не знаю, там чотири-п'ять рядків, то зверніть увагу, який соняшник сусідський. Перші три, чотири, п'ять рядків, яке його листя ще вегетує. І яке он там трошки далі. І яке тут. Тут шапки на порядок більші, і вони ще більш трошки більше вегетує сама рослина. Чого це не, не крайовий ефект? Можу довести. Ось дивіться. Закінчується у нас соняшник. Далі вже пішла соя. Після закінчення соняшника такого результату немає. Тут уже йде далі слабша, е, слабша шапка. Соняшник уже сухий, такий, як і там далі. І це показник. Контроль був і в нас на ділянці. Знову ж таки, і контроль, ще додатковий контроль. От, мабуть, буде з цієї сторони краще видно. Зараз я покажу.
ніж, от дивіться, соняшник закінчується наш, і воно відділилося. Пішло далі вже більш потужні рослини, і вони не далеко йдуть. Це, я ж кажу, там три, чотири, п'ять рядків, де як вітер задув. Край я проходив то по краю, але ж все одно соняшник, висота в його була сантиметрів там п'ятнадцять, не більше, може десять. І вітер здував. І ось якраз таки наглядний приклад. Видно. Раз, два, три, чотири, ну п'ять рядків, де-не-де. Далі все, він, він уже не такий. А от туди подивитися, то ці п'ять рядків не видно. Він, ну, він такий, як, такий, як і є. Тобто тут з краю ось поки, поки в нас соняшник був, то більший, а далі, а далі такий, як і весь. Тому це ще один доказ того, що е, стимулятор росту Sunlips якраз таки в цьому годі, в цьому році спрацював класно, і прибавка по урожайності п'ятсот кілограмів, я не побоюсь цих цифр, однозначно була. Якщо е, питання по Soilips у мене були, то, то були, питань немає. До прикладу, різниця, я ж кажу, на одному проході там жатка шість метрів. Фух, не пам'ятаю скільки. Ну, в районі там, ну, не знаю, шістдесят кілограмів, п'ятдесят кілограмів на пів гектара. Тобто на гектару там сто-сто двадцять кілограмів прибавка. То тут можна сперечатися, потрібен він чи не потрібен. Хоча на наступний рік я ще експеримент все-таки проведу, тому що не, не збирався, якщо чесно, проводити, тому що е, по сої, ну, виникли сумніви і, чесно, вже не планував купувати на наступний рік дані препарати. Соняшник вистрелив, по соняшнику воно показало, ну все, питань нема, чого, чого його не використати. Тому на наступний рік ми також закупляємо Sunlips під соняшник, це однозначно. Ну і спробуємо ще раз Soilips, все-таки дамо другий шанс даному препарату, тому що, знову ж таки, для сої другий рік уже такий жахливий і нічого, нічого з цим не поробиш. Немає вологи, соня, соя в нас не роде, з багатьма спілкуюся, взагалі відмовляються сіяти, переходять на озимі культури зернові, на соняшник. Тобто хтось там кукурузу планує сіяти, ну таке, кожен, кожен сам собі хазяїн і кожен сам собі вирішує. То таке. Але сої я ще один рік дам шанс, якщо можна так виразитися. Е, знову ж таки, вкотре повторююсь, я ще не забув, коли соя Сипала там до трьох тонн, і ціна з поля була е, триста сімдесят доларів, триста шістдесят доларів. І це було вигідно. Да, два останні роки погано. В цьому році на круг одинадцять центнерів з гектару, в минулому році тринадцять центнерів з гектару, дванадцять і п'ять, якщо бути точним. Це не мінусові показники, але дуже близько до, до нуля. Тобто це, як то кажуть, робота, щоб стаж не переривалась. Без заробітку, без... Так ото. Рік про-, проробив і, і все. Тому так. Ось батько якраз таки на тракторі вже заходить другий проход. Ми як робимо? Е, на захват, а потім в протилежному, в протилежній стороні проходимо ще раз. Так що так от. Дуже класна система розкладання на котку, мені сподобалася. Я ж кажу, я ніколи ним не працював до цього таким котком. Колись років п'ять назад приїжджали люди, наймали. Ми, я навіть і на полі не був, батько тоді з людиною був, не бачив, як воно складається, розкладається. Це я все взяв ці котки, позичив. Показали мені, як воно розложується. Швидко. Одна людина, ніяких там не треба. десять чоловік, щоб те придержать, там, там подержать. На циліндрику там опустив, підняв, назад здав, все. Ніяких, ніяких більше додаткових моментів. Тому так. Соняшник у нас в цьому році, хто не бачив відео по соняшнику, зайдіть, подивіться, якщо вам цікаво. Соняшник нас в цьому році порадував. А, на, конкретно на цій ділянці двадцять шість і шість центнерів з гектару. Класний показник. Е, по цінах зараз я не знаю, там в момент збирання була ціна двадцять один, двадцять одна тисяча гривень. Зараз дивлюся, що скидають двадцять п'ятсот. Ну, я так розумію, що це зараз масовий вал пішов і в кого немає де зберігати, то в того треба от купити дешевше. Ну, це стандартна схема і нічого з цим не поробиш. Тому Тому так. Так що, якщо є змога тримати, тримайте. Враховуючи те, що південь в цьому році згорів, то, можливо, ціна ще й підросте. Круто було б, щоб ціна була по формі два десь в районі двадцяти п'яти тисяч. Це вже, ну, прям дуже класний, дуже класний показник. Ну, а там уже як буде. Так що так от. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте. Сідаю в трактор. Буду далі працювати. Батько і так уже три круга зробив. Час мені працювати. В минулому відео просив, щоб люди підписалися. Хто не підписаний, то нас було чотириста чоловік до десяти тисяч підписників. В цьому відео вже там близько трьохсот, трошки більше трьохсот чоловік залишається до показника десять тисяч. Тому попрошу підписатися, хто не підписаний, прокоментувати, якщо є бажання у вас таке, поставити вподобайку. Ну і слідкувати за моїм каналом далі. Все, друзі, до зустрічі!